Я їм желаю пережити ще хуже, чим оце ми всі переживаємо. Це ужас.
Через добу після падіння російської ракети Х-22 Юлія Михайлівна прибирає уламки скла. Її під'їзд крайній від епіцентру вибуху.
Я такого ужасу в житті не переживала, звісно. Це страшно. Хоч і не знаєш, людина ні за що, ні про що пострадала. За що? А ті дітки.
Пані Жанну вибух застав за зборами на роботу. Емоційно виснажена, але потрібно закривати вибиті шибки під'їзду, адже в ньому живе багато пенсіонерів, які не в змозі допомогти.
Я вискочила, там стони, крики, плачі, все в диму, в общем, машини горять, все. Ну, ребята, це не дай Боже пережити кому. Ми уїжджали, ночували не тут, немає ні газу, немає ні тепла. Передати це словами неможливо все. Ну, мабуть, нервовий стрес, я не знаю, коли це пройде. Це з житлом у нас незначні пошкодження є, але незначні. Але ми в рубашці майже народилися. Але ж ви бачите, що тут.
Ворог забрав життя 14 людей. Серед них уся родина Запішних, у яких двоє дітей, та родина Яворських – батько, мати та 9-річна донечка Софія. У день вибуху дівчинка мала займатися у місцевій бібліотеці.
Софійка була, мабуть, сама активна наша читачка, яка завжди приходила на всі наші заходи, на всі наші гуртки. Вона навіть сама подавала мені ідеї якісь нові. І от ми повинні були саме сьогодні зібратися на нашому гуртку майстерності і робити валентинки до Дня Святого Валентина. Але, на жаль, сьогодні ми не зібралися, але ми зібралися з дітками для того, щоб згадати Соню. Це дуже важка втрата, тому що я привикла до цієї дитини. Вона була дуже добра дівчинка, творча, дружелюбна. Таких, як вона, дуже мало.
Дівчинка любила читати детективи, малювати, грати в шахи та робити різні вироби своїми руками. Кілька з них Сюзанна Онищенко зберегла.
Лапку подарувала, сердечко пошила. Квіти. Вона чекала весну і дуже чекала мого дня народження. Вона з нею весною в обох день народження, і вона дуже чекала, щоб ми відсвяткували його разом.
Вибухом потрощило і сусідній дитсадок. Кілька груп не зможуть його відвідувати до відновлення.
Весь вечір вчора батьки різних груп допомагали закрити вікна, щоб зберегти тепло в закладі. Ну, у нас є поряд з нами садочок 63-й, вони погодилися приймати наших дітей якийсь час, поки ми просто приведемо все до ладу.
Пошуково-рятувальна операція тривала понад півтори доби. Вивезли більше тисячі тонн будівельного сміття.
Під час влучання відбулася руйнація перекриття і Ми знаходили тіла навіть в підвальному приміщенні в зв'язку з тим, що відбулося руйнування аж туди. Так що маємо і там. Так і на четвертому поверсі, на другому були знайдені і врятовані люди в тому числі. Так що по всьому під'їзду, який був зруйнований, на кожному поверсі, на жаль, були загиблі люди.
Далі інженери оглянуть другий під'їзд будинку, щоб зрозуміти, чи зможуть до вцілілих квартир повернутися жителі. Полтава в триденній жалобі за загиблими. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал.
Вони здатні виконати задачі будь-якої складності, бо в директиві про створення батальйону так і написано, що ці бійці виконують найскладніші завдання на найважчих ділянках фронту. Нині під Покровськом вони штурмують, заводять піхоту, евакуюють поранених, відкривають, підривають схованки окупантів зсередини. Все це про батальйон спеціального призначення «Шквал», підрозділ у складі 59-ї мотопіхотної бригади Збройних сил України. Його бійці – колишні ув'язнені, які вийшли на свободу, щоб боронити батьківщину і власні родини.
Цей великокаліберний американець щойно з бою. Тезка ретельно миє та вичищає зброю, готуючи її до наступного виїзду. Бо у цих бійців він може бути вже завтра або навіть сьогодні.
Адреналін, чим побільше. Відчуття нормальне. Коли побратими йдуть в бій на штурм, а я сиджу на кулеметі і чую їхню розмову, як вони їх валять, самому охота кинути цей браунінг і бігти до них.
Ну що вам ця гадость? Ну, руки потім помиєте після нього.
Та отож тепер мити прийдеться руки. Наші хлопці їздять на позиції і привозять трофейчики.
Угу.
Отакі пробиті кулями.
Угу. Ого.
Російські рублі та військовий квиток – такі трофеї бійці батальйону «Шквал» привозять щоразу, як повертаються з передової. Бо вони штурмовики, які вибивають з окопів російську піхоту. Хто здається, того беруть у полон. Хто відмовляється, ліквідовують.
Після них, звичайно, наших, прямо казати, вже нема.
Перший раз вийшов, то було 10 штук, два взяли в полон, 8 завалили.
Угу.
Ми працювали так завжди. Забігли, зробили.
Угу.
От. Ми останній раз штурмували там хату, там сиділи щось 8 штук.
Двоє проти вісьмох. Жук згадує одну з операцій, де вони із побратимом ліквідували російську піхоту, яка переважала їх учетверо. Спершу, правда, уточнює, вони випили кави.
Короче, вокруг война, а пацаны варят себе каву.
Каву, короче,
Ну что себе, баняк, В тій хаті.
да. Якісь слоїки.
Слоїки, <laughs> слоїки, блядь, в натурі.
Ми так з кавою, я в гаражі поставив таку печечку, ми перекурили, з чотирьох положили перший раз. Забігли в хату.
І все, ну та, блядь, каву треба попити і йти, блядь, добратись до пі***ів, забрати свої трофеї.
Та каву ти давай. Короче, так, забрати треба трофей, блядь, і...
Трофеї забираємо по-любому.
А другий раз так попили каву там, переговорили з побратимом, як ми будемо то робити. Другий раз забігли з другої сторони і остальних добили.
До літа 2024-го і Жук, і Батя, і Теска були у в'язниці, відбували покарання за різними статтями. Жук викрадав автівки, Теска теж – одну, по п'янці, за що сів більш ніж на 5 років. Батя спричинив ДТП, у якій загинула людина. У травні 2024-го набрав чинності закон, який дозволив окремим категоріям засуджених мобілізовуватися. Ці бійці шквалу були серед перших, хто уклав контракт на службу в Збройних силах.
Я пишаюся своїм батальйоном. Страшно пишаюся своїм батальйоном. Батальйон показує величезні успіхи, без преувеличення, просто величезні. За 2 місяці ми провели вже більше 60 штурмових дій і 90% успішні. Да, в мене є група, яка 6 діб підряд штурмувала і дуже успішно все зробила. Деякі хлопці потрьохсотилися, на жаль, але вони повернуться до строю.
Ми така група, там, де другі застиканули, а хлопці встали, яйця в кулак і пішли, зробили роботу.
А чого ви не стикуєте?
Ну, ми знали, куди ми йшли. Це війна. Ну, всім страшно. Ну, всім страшно. Ну, треба ж якось себе здержувати, правильно?
Угу.
Родные вдома сидять, ну, для того, щоб я тут сикував, сюди прийшов, чи що?
Леша, Леша, я знаю, что там Европа, он там остается помогать друзьям.
Стаття, за якою ув'язнили Скорпіона, у народі називають «гоп-стоп». Побив, каже, тих, хто на нього напав, і забрав у них гроші, за що дістав 4 роки тюрми. Цей молодий боєць прийшов у батальйон одним із перших влітку торік.
Як там ті говорять, ну вони не тут, а значить, я не буду йти, ну, типу, їх вбивати.
Угу.
Я теж мог би подождати разом з малою, там собі отсидіти собі 2 роки і піти до своєї дівчинки жити з нею.
Угу.
Але я розумію, що якщо прийдуть москалі, ну сам я що зроблю? Ну, одного вб'ю. А потім мене просто підстрелять і заставлять дивитися, як мучають моїх родних. А зачем це?
Угу.
За півроку війни Скорпіон відштурмував та відвоював багато де і багатьох окупантів взяв у полон.
Як взагалі вони здаються в полон?
Ну, автомат їм в'їбало. Слава Україні, вони кричать героям слава, ти думаєш, йоми, що свої чи що? А потім такий, паляниця, вони паями, паями, а все, понятно. <laughs> Сюда, да.
Що, реально?
Трішки більше уваги та контролю. З цими бійцями, каже командир батальйону, воювати не складно, а навпаки. Давно, зізнається, він не бачив настільки мотивованих солдатів. А Балу на війні геть не перший рік.
Перед собою. Бистріше, бистріше перекидаємо. Давай, давай.
Я дуже намагаюся їх берегти, тому що насправді це особовий склад, який може виконати будь-яку задачу, що на даний момент дуже велика рідкість. І завести піхоту на позиції вони можуть, і будь-який простий солдат шквала, підготовлений як штурмовик, може стати на будь-яку позицію з піхотою старшим і наладити роботу, і штурманути цю посадку, і зачистити.
Ну, хто сказав, що нас обіжати можна? Ви бачили, яка братва підтягується? Наш братва з пістолетами не приходить.
Стріляти. Выход. Опа! Молодец!
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Малін, 5 канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас.